Слава Україні! Вітаю вас на своєму каналі. Дякую за перегляд відеоуроків. Сподіваюсь, що допомагаю вам у вивченні хімії. Сьогодні розберемо рішення задач за рівняннями реакції в разі надлишку реагенту. Для здійснення деяких реакцій учені або технологи беруть надлишок одного з реагентів, тобто більшу масу чи об'єм, ніж потрібно за хімічним рівнянням. Це забезпечує достатню швидкість реакції не лише на її початку, а й при завершенні. Перед проведенням реакції між речовинами з'ясовують, чи достатньо кожної речовини для взаємодії з іншою. Якщо виявиться, що один із реагентів наявний у надлишку, то масу чи об'єм продукту реакції обчислюємо за масою чи об'ємом речовини, яка реагує повністю. Тобто, скільки б не було води, а в склянку може поміститись тільки певний об'єм. Розглянемо, як проводять розрахунки в разі надлишку одного з реагентів. Задача. Для здійснення реакції взяли нуль цілих дев'яносто дві сотих граму натрію і три цілих п'ятдесят п'ять сотих грамів хлору. Обчислити масу натрій хлориду, що утвориться. Записуємо дано, записуємо рівняння реакції та визначаємо кількість речовини реагентів та продуктів реакції. У реакцію вступає два моль натрію, один моль хлору, при цьому утворюється два моль натрій хлориду. Переносимо умову задачі у рівняння реакції. Знаходимо молярні маси та маси усіх речовин даної реакції. Молярна маса натрію двадцять три, маса натрію сорок шість грамів. Молярна маса хлору сімдесят один грам на моль, маса хлору сімдесят один грам. Маса натрій хлориду сто сімнадцять грамів. Так як за умовою у нас дано маси двох реагентів, з'ясуємо, який реагент повністю реагує, а який у надлишку. Для цього ми візьмемо і прирівняємо масу верхню, ту, що дана в задачі, до тієї маси, що ми її знайшли. Ми отримуємо, що кількість речовини натрію складає нуль цілих дві сотих моля. Знаходимо кількість речовини хлору, поділивши три цілих п'ятдесят п'ять сотих на сімдесят один, отримуємо нуль цілих п'ять сотих моль. Число нуль цілих п'ять сотих більше від нуль цілих двох сотих. Отже, хлор даний у надлишку, а натрій реагує повністю.
Знаходимо масу продукту реакції натрій хлориду за речовиною, що реагує повністю, тобто за кількістю речовини натрію. Ми беремо і перемножаємо сто сімнадцять на кількість речовини натрію нуль цілих дві сотих, отримуємо дві цілих тридцять чотири сотих грами. Інший спосіб рішення задачі розглядається у підручнику. Розглянемо другу задачу. Після нагрівання суміші вісім цілих вісім десятих грамів кальцій оксиду із сім цілих одним десятим грамом фосфор п'ять оксиду утворилося п'ятнадцять грамів кальцій ортофосфату. Обчисліть відносний вихід продукту реакції. Записуємо дано, записуємо хімічне рівняння, записуємо кількість речовини реакції з рівняння і переносимо умову на рівняння. За нашими даними, у реакцію вступає три моль кальцій оксиду з одним молем фосфор п'ять оксиду, при цьому утворюється один моль кальцій ортофосфат. Якщо у нас є маса обох реагентів, треба з'ясувати, чи повністю реагують наші оксиди, чи є речовина в надлишку. Знаходимо молярні маси і маси для усіх речовин даного процесу. Маса кальцій оксиду складає сто шістдесят вісім грамів. Молярна маса фосфор п'ять оксиду сто сорок два грам на моль. Маса така ж сама – сто сорок два грами. Молярна маса і маса кальцію ортофосфату також збігаються. Вона складає триста десять грамів. Знаходимо, який реагент у надлишку, знову ж таки поділивши масу з умови задачі на масу, яку ми знайшли. Кількість речовини кальцій оксиду ми отримуємо нуль цілих п'ятдесят дві тисячних моль. Кількість речовини фосфор п'ять оксиду складає нуль цілих п'ять сотих моль. Трошки більше, але все ж таки кальцій оксид у надлишку. Повністю реагує у нас фосфор п'ять оксиду. Обчислимо масу солі, яка може утворитися. Помноживши кількість речовини на масу кальцій-ортофосфату, ми отримуємо п'ятнадцять цілих п'ять десятих грамів. Це наша розрахункова маса, тобто це маса теоретична. І наостанок знаходимо відносний вихід продукту, скориставшись формулою ета дорівнює маса практична поділити на масу теоретичну та помножити на сто відсотків. Підставивши наші дані, ми отримуємо, що вихід продукту складає дев'яносто шість цілих вісім десятих відсотків. Бажаю вам успіху!